Я приведу ще раз приклад, який мені дуже подобається. Він стався під час вітчизняної війни, тоді, коли був голод, тоді, коли євреїв, народ Божий, зганяли в гетто, ці місця, де ті люди були лишені їжі, ліків, вони голодували, вони боліли, вони вмирали, а потім їх розстрілювали. Але одна жінка, віруюча жінка, полячка. І от ця жінка, яка знала, що там везуть євреїв. І от ця жінка, вона йшла. І коли їхала ця машина, як везли євреїв, перевозили їх туди, в гетто. І ця жінка брала з собою хліб, хоча вдома були маленькі діти. І вона кидала той хліб. Вона кидала в цю машину. І одного моменту, коли вона кидала цей хліб в ту машину, німецькі солдати побачили, зупинилися. Вона старалася це робити обережно. Але вони зупинилися і взяли і кинули туди. Хоча вона була не єврейка, і сказали: "Ти вмреш разом з ними". Але ця жінка не опустила руки. Вона стала молитися. І їй прийшло побудження молитися духом. І коли вона почала молитися духом, Дух Святий зійшов і звернувся до євреїв. Бог почав говорити: "Моліться до Ісуса, якого я послав в цей світ". Дух Святий почав говорити на єврейській мові. Моліться до Ісуса, бо тільки Він може вас спасти. Написано, брати і сестри, що нема іншого, крім Ісуса Христа. Він є ходатай, Він є первосвященник, Він є ходатай віри нашої.